Я дуже радий бути разом з вами на цьому місці. І хочу привітати вас словами радісті. Христос народився. Славімо Його! Христос посеред нас і є, і буде. Отак. Ви знаєте, коли я їхав до Сум, при теперішній, сідайте, будь ласка, при теперішній погоді десь біля трьох часів треба їхати сюди, а потім знову. Я їду і розмірковую собі, чи варто це їхати, чи перебувати в дорозі шість годин і дві години бути в спілкуванні. Розмірковую, і мені на пам'ять е, приходить одна подія. Я не знаю, може е, хтось з вас був е, учасником першого конгресу, е, місіонерського конгресу, який проходив у Вінниці в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Там було відкриття е, церкви, а, а також е, Віктор Гам участвував у цьому конгресі. І я там почув одні слова. Коли ми приїхали ще дуже рано вранці, під'їжджає брат, знаєте, на моторці, то без, там ні передач немає, нічого. Велосипед, і туди прироблений якийсь мотор, він приїжджає в такому отому плащі брезентовому, зняв все. А потім, коли вже е, проходило служіння, е, я чую, він говорить: варто, варто. Я думаю, що варто? Ну, слухаємо, ну, конгрес. А потім з'ясувалось те, що цей брат приїхав на цій моторці за шістсот кілометрів. І для того, щоб поїхати на конгрес, він продав корову. Він з Західної України. І я думаю, що він розмірковував, чи варто було це зробити, чи ні. А потім, коли він побув у цьому спілкуванні, він каже: варто, варто. І це варто, що ми сьогодні можемо бути разом і перебувати у Слові Божому. В чомусь я повторюсь, але ми знову, як і щороку, зібралися для того, щоб святкувати народження нашого Спасителя Ісуса Христа.
Я собі задаю питання, <clears throat> друзі, коли ангели відійшли на Віфлеємських полях, пам'ятаєте? Вони славили Бога, прославляли Христа народженого і потім відійшли. Що сталося? А сталося те, що люди стали славити Бога, народженого Христа. І вже майже дві тисячі років це відбувається кожного року. Люди збираються для того, щоб відзначити цю, цю знаменну дату. Ці слова, які я прочитаю, вони були сказані на полях Віфлеєму. Але вони і сьогодні звучать для кожного із нас. В Євангелії від Луки, другий розділ з десятого вірша. Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. І я сьогодні хочу звертати нашу увагу на дві речі. Нам звіщається велика радість. Народження Христа, Його прихід у цей світ – це велика чи найвеличніша радість. І Він прийшов не для себе, Він прийшов для нас з вами. Коли народжується немовля, сім'я радіє. Сім'я радіє, а потім це народжене дитя, воно потребує до себе багато уваги. Я не знаю, чи ви чули, чи ні, інколи люди кажуть, що я живу для дітей. От вони живуть для дітей. А потім проходить час, і діти кажуть, треба пожити для себе. Ну, так, е, такий цей світ. І люди у цьому світі е, хочуть пожити для себе, взяти від е, життя все, що можливо. А він прийшов для нас. Він не прийшов для себе. Він залишив ту славу небес Поклоніння ангелів і прийшов у цей світ. Здійснилося те, про що Бог обіцяв спочатку людства, коли люди приступили Божу заповідь, вони згрішили. Бог створив людину вічною, і вони мали жити вічно, але гріх, в час, котрий ти вкусиш від цього дерева, смертю помреш. Такий вирок був Бога, але серед усього цього Бог дає людям надію. Надію на те, що прийде Спаситель світу, прийде на цю землю, щоб спасти людину від влади гріха, від смерті. І народження Христа, Його прихід як Спасителя проголошували на протязі багато віків пророки. Вони говорили про прихід Спасителя, Месії у цей світ. І ми читаємо за сімсот років, пророк Ісая каже, дитя нам народилось. Знову нам дитя народилось. Нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, Владика миру. Дивовижний порадник. Дивлячись на своє життя, скільки разів в моєму житті приходилось шукати пораду. І дуже часто люди шукають пораду в людях, але вона не завжди добра. А якщо ми шукаємо пораду в Бозі, якщо ми приходимо до Нього через Його Слово, ми знаходимо добру пораду для свого побожного життя. І я хочу сьогодні особисто звернути нашу увагу, що говорить Писання, що Він є Спаситель. І Він е, народжений для нас, для людей. Син дається нам, не комусь там, нам. Він народився не для самого себе.
Для нас, людей, і заради нашого спасіння. Чому Він це зробив? Тому що Він бажає спасти людину, спасти своє творіння. Тому що в ньому є життя вічне. І Він це життя бажає дати людині, повернути е, те життя вічне, яке, яке вони мали там, ще до того, як переступили Божий закон. В Євангелії від Івана ми читаємо у п'ятому розділі, Ісус говорить, як Отець має життя в собі, так дав і Синові мати в собі життя. Бог, Отець дає це Сину. Тільки Бог має життя в самому собі. Життя, яке Він може дарувати кожному, хто приходить до нього. І, і Слово Боже відкриває нам, що Отець через е, предвічне народження дає нам життя, дає життя Синові. Тому Син є у всьому рівний Богу Отцю. Ми говоримо істинний Бог від істинного Бога. Це предвічне народження. І воно не пов'язане ані з людиною, ані зі світом чи часом. Воно є до появи всякого творіння, до виникнення самого часу і простору. І коли апостол Павло пише своє післання до Колосян, то він у першому розділі з п'ятнадцятого вірша пише так. Він, образ невидимого Бога, первородний усього творіння, в ньому створене все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і для нього створено. Він раніше всього, і все існує в ньому. Все існує в ньому. Він початок усього. Народження, яке ми нині святкуємо урочисто, ми його відзначаємо, це прихід Христа у цей світ.
І він у часі, він у просторі. Коли прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, який народився від жінки і був під законом. Так говорить апостол Павло в післанні до Галатів. Коли прийшла повнота часу, вона прийшла, щоб Божий Син прийшов у цей світ. І це пов'язано з людиною, з людством. Син Божий через Духа Святого від Діви Марії народжується як Син людський. Той, хто як Бог народжений, нині народжується як людина у просторі і в часі. У Віфлеємі, це місце, де він народився. Коли? Коли кесарем Риму був Август. У ці дні він народжується для нас. Як я вже сказав, Син Божий добровільно обмежує себе і підкоряється умовам створеного буття. Те, що, те, що він створив, він підкоряється, ставши людиною. І знову, я хочу е, знову е, е, нам сказати, що не заради себе, заради нас і заради нашого спасіння. Він бажає спасти нас. Завдяки Божому Сину людина перестала бути безумовним рабом гріха і зла. Сьогодні людина має право прийти до Христа. І ці двері, вони відчинені до Нього. Кожний, хто чує Слово Боже, а сказано, що віра, вона приходить від Слова. Да? Від Слова Божого. Він може прийти до Христа і прийняти Його. І саме, саме у цьому і полягає радість цього свята, радість Різдва Христового в тому, що ми маємо надію на спасіння, ми маємо надію на вічне життя. І від тебе, дорогий друг, залежить, чи будеш ти мати це життя, чи ти не будеш мати. Син народився для нас як Спаситель.
Як переможець смерті, і як той, хто звільняє нас від кайданів вічних. Царство Боже наблизилось до нас. Небеса прихилилися до землі. Творець, який створив цей всесвіт, він єднається з творінням через Ісуса Христа. Убогий вертеп, смиренні ясла приймають того, чию велич і славу не можуть вмістити ні неба, ні земля. Але, на жаль, сьогодні багато ми чуємо про вертеп, про ясла, про нові колядки, подарунки, поздоровлення, але так мало ми чуємо про Христа. Як мало ми чуємо про спасіння. А Він прийшов з небес, щоб спасти людство і відкрити нам небеса. Відкрити нам Царство Боже, вічне життя. Все, що треба для нашого спасіння, Бог уже звершив. Христос все зробив для того, щоб людина могла повернутися до свого Творця. Все залежить від нас, від нашого бажання, від того, наскільки ми цінуємо наше життя і як ми відносимось до того, що зробив Христос. Різдво Христове серед серед горя, серед страждань, які сьогодні е, має в нашій державі ми, але ми все одно святкуємо. І святкуємо не заради подарунків, ялинок чи чогось ще, а заради того, що ми чуємо Боже Слово, яке говорить до нашого серця. Слово, яке надихає нас, спасає нас і дарує нам надію.
Якщо людина не має в своєму серці Христа, для неї це, ну, ви знаєте, Різдво, я вже якось казав про це, Різдво – це саме комерційне, це комерційне свято. Ніколи люди так бездумно не витрачають кошти, як на Різдво. Купують все, що можливо. Заходжу у магазин, штучна ялинка, сім тисяч. І люди купують. Якби на щось треба було, вони б е, поміркували б і сказали, та ні, це дуже, дуже дорого. А тут ні. Важлива ялинка, важливо прикраси, важливо поколядувати, і вже скільки колядок напридумували. А Христос? А це не так важливо. Це не так важливо. Але хотілося б, щоб у ці святкові дні з особливим почуттям нашого серця ми піднесли наші молитви за тих, хто сьогодні дуже потребує у наших молитвах, за наших воїнів, які сьогодні в окопах. Вони не в теплій залі, вони в холодних окопах. За всіх, хто сьогодні робить все те, щоб отримати перемогу для нас, щоб принести мир в нашу державу. Ми просимо за наших воїнів Божого захисту, щоб Бог захистив. Ми молимося за наших братів і сестер, які сьогодні знаходяться в окупації або їх затримали, вони десь в тюрмі, у неволі. І це свято, цей день, коли ми можемо пам'ятати про них. Піднесемо наші молитви за біженців, які полишили свої місця, за внутрішньо переміщених осіб, за розбиті сім'ї.
За ті сім'ї, які осталися без чоловіка, без сина. У нас є за що сьогодні молитись. І сяйво е, зірки Христової, воно сьогодні кличе нас до молитви. Тому що тільки Він може допомогти нам. Він і сам був вигнанець. Йосип і Марія, вони мали покинути своє місце і бігти в Єгипет, щоб спастися. Вони були біженцями, тому він знає від початку. І це була велика, велика ціна. Скільки, ми сьогодні говоримо, скільки дітей гине у цю війну, скільки там загинуло дітей. Були ті, котрі раділи і вклонялися Богу, такі як пастухи, вони прийшли і поклонилися, і понесли цю звістку другим. Прийшли волхви і теж вклонилися Христу. Але й були ті, які бажали стратити Його. Ірод посилає воїнів, щоб стратити. Такі часи. І такі часи ми сьогодні е, з вами переживаємо, і в такі часи, серед всього цього горя, нещастя, світить зірка Христова, Христової надії. І говорить про те, щоб ми не втрачали цю надію, не втрачали надію на те, що Бог допоможе. Нехай кожне серце буде відкрито для того, щоб не тільки вклонитись Христу, але і помолитись Йому від усього серця. Особистий час. І я, завершуючи цю проповідь, я хочу ще раз і ще раз привітати всіх вас, всіх присутніх. Нехай Боже благословіння надихає вас і дає пройти цей шлях з Христом і для Христа. Він для нас прийшов. І Він говорить у своєму слові, що ви не свої, ви куплені дуже дорогою ціною. І тому прославляйте Його у ваших серцях, у вашому житті, у вашому служінні.
Миру, Божого миру, про що ми сьогодні чули вам, вашим сім'ям, нашій Україні, яка сьогодні потребує в цьому. І нехай народжений Христос прославляється в серцях кожного із вас, і з нас. І нехай йому, єдиному Богу, буде слава, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Давайте ми помолимося, брати і сестри. Отець наш Небесний, Батько наш, до Тебе ми приходимо в цій молитві, і ми дуже дякуємо Тобі за те, що Ти, маючи служіння ангелів, поклоніння ангелів, перебуваючи з Отцем, Ти полишив небо і прийшов на цю грішну землю, землю, яка у гріхах, у пороках, земля, по якій тече людська кров. Дякуємо Тобі, що Ти прийшов для нас, Ти прийшов, щоб нас спасти і подарувати нам життя вічне. Сьогодні наша молитва також і за тих, хто сьогодні в особливих обставинах, за наших воїнів, які, які сьогодні боронять нашу країну. Господи, нехай для них сяє зірка надії. Збережи їх, Господи, допоможи їм. Ти знаєш, в чому і як. Допоможи і тим, чиї оселі, оселі зруйновані, хто покинув свої місця і сьогодні на чужині. Господи, будь для них підбадьоренням, будь і для них надією в тому, що не завжди так буде. Для розділених сімей діти виростають без батьків, сім'ї зруйновані. Господи, просимо Тебе, допоможи, допоможи, об'єднай сім'ї.
І хоча це й нелегкий час, Ти наша надія, Ти наша допомога. Дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов, за те, що Ти не полишив нас і дарував нам надію на те, що ми можемо примиритися з Отцем і отримати вічне життя. І я знову і знову молюсь про те, щоб якщо і в нашому залі є ще ті, хто не має цієї надії, Господи, допоможи. Час нелегкий, і ми не знаємо, що буде і як буде завтра, чи воно буде для нас. Тому нехай Твоя милість, вона перебуває в серцях людей. Поблагослови Твою церкву, кожного брата, сестру, служителя, які виконують своє служіння і несуть цю радісну звістку тим, що ж, хто тебе ще не знає. Допоможи. І нехай Твоє ім'я звеличується і прославляється в серцях кожного із нас. І Тобі нехай буде слава нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.